Давайте зробимо порівняння олівців для брів від бренду Elan І переконаємо, чи не втрачаємо ми свої грошики.
та Art Brow.
Тож з'ясуємо за чотирма критеріями. Перший – це ціна.
Елан коштує двісті вісімдесят гривень, а Арт всього лише п'ятдесят вісім.
Тому бал Арту.
Далі перевіримо сам стержень. У еланівського олівчика він ну дуже великий і вистачить сто процентів надовго.
Але йому потрібна саме точилка професійна, не канцелярська.
А ось олівчик від Арт сам механічний, але подивіться, стержня ну дуже мало і вистачить ненадовго. Тому тут бал Елан. Далі перевіримо саме нанесення. І один, і інший без зусиль промальовують шкіру.
Тому даємо по балу обом олівцям.
І останній критерій – носибельність. І саме цей еланівський олівчик на бровах мене тримається весь день. На відміну від Арта, який виявився не дуже стійким. Тому тут заслужений бал Елану.
Отже, переможець визначений.
І саме еланівським я малюю собі брови вже п'ять років. А ви яким олівцем користуєтесь?